Знаєте, всі вже розуміють, що ця держава превращається в якийсь КонсТабір. Бо у нас е, правительство нерозумні люди. Але скільки понадобиться часу, щоб ті, хто хочуть покинути цю країну, зрозуміли, що можна просто одночасно приїхати на кордон декілька, декілька тисяч чоловік з дітьми, навіть з родинами, з машинами. І ніхто не зможе їх зупинити, покинути цю країну. Ніхто не буде стріляти в них. Ми подивимося, як це буде виглядати на весь світ. І коли це відбудеться, Україна рухне. Більше не буде України. Рухне все. Розумієте, правительство? Вам треба почати зміни. Вам треба, не можете надати це, щоб це зробив хтось інший. Іншого варіанту у нас немає. Ми зобов'язані створити країну, в якій люди захочуть жити. Країну з максимальними свободами для людей, для бізнесу, для захисту і защити цієї країни. Іншого варіанту немає.